Сьогодні ми заглянемо у світ, де навіть нескінченність здається скромною. Від знайомого мільйона до числа, яке навіть суперкомп'ютери не можуть обчислити. Приготуйте свої мозкові клітини. Ми вирушаємо у подорож світом найбільших чисел.
Ну що, почнемо з числа, яке ви точно знаєте – мільйон. Це одиниця з шістьма нулями, або, якщо хочете, десять у шостому степені. Далі – мільярд. Це вже один мільярд або десять у дев'ятому степені. У міжнародній практиці його називають біліоном, від слова «бі», тобто два, дві групи по три нулі. А якщо додати ще три нулі, отримаємо трильйон. Це десять у дванадцятому степені. Далі числа ростуть як на дріжджах – квадрильйон, квінтильйон, секстильйон. Все просто. Додаєте три нулі і маєте нове велике число.
Але це тільки розминка, бо далі на нас чекає гігант. Googol. Це одиниця зі сто нулями. Так, саме від цього слова і з'явилася назва компанії Google, щоб показати безмежність інформації.
І тут математика починає ламати наші уявлення, бо якщо Google здається вам неймовірно великим, уявіть число Googolplex. Це десять у степені Google, тобто одиниця з таким числом нулів, що навіть якщо зібрати увесь папір у всесвіті, його не вистачить, щоб записати ці нулі. Але є числа, які взагалі не вписуються в цю просту схему «додаємо нулі». Вони з'являються як результат розв'язання складних математичних задач. І тут на арену виходить число Грема, монстр серед чисел. Воно настільки велике, що його неможливо повністю записати. Це число виникло в комбінаторній математиці під час розв'язання задачі Рамсея. Вчені кажуть, що якби записати всі цифри цього числа, Всесвіт просто не вмістив би навіть частини цього запису. До речі, останні кілька цифр гремового числа відомі, але початок – ні. І це звучить так, ніби хтось відмотав кіноплівку і залишив нас із таємницею.
Число Грема часто називають найбільшим відомим числом, але це трохи жарт, бо, скажімо, якщо спитати когось, яке найбільше число, він скаже «число Грема», а інший додасть «а ще більше це число Грема плюс один». Але так математика не працює. І якщо нас дивляться юні глядачі, можливо, для когось це стане мотивацією стати математиком і винайти нове найбільше число. Хоча я би радив стати фізиком, там теж багато математики, але ще й цікаві експерименти. І бонус – фізики можуть отримати Нобелівську премію, а математикам її не дають. Ну, хіба що перетворитись на фізика.
Отже, друзі, числа бувають по-справжньому гігантськими, від знайомого мільйона до космічних гуголплексів і лякаючого гремового числа. Світ математики безмежний. А які ще цікаві числа ви знаєте? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал Brain Crash і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові математичні пригоди.
А наостанок, пам'ятайте, математика – це не страшно, якщо до неї додати трохи гумору. А якщо хтось спитає, яке найбільше число, сміливо кажіть: це число Грема плюс один. Побачимося у наступному відео.